Дякую. Не, не буду е, диктувати і зачитувати, цитувати те, що ви вже зазначили. Тоді дуже е, коротко одразу з козирів. Е, ознайомились з матеріалами справи. Коли будемо досліджувати матеріали, прошу звернути увагу на двадцять другий аркуш, супровідний лист. Тимчасово вилучене майно, що в нас таке і який визначений кримінально-процесуальним законодавством строк звернення до слідчого судді з накладенням арешту. Наголошую, Д Т П в нас було третього числа вересня, четвертого слідчий вніс до Є Р Д Р та п'ятого числа він подав до слідчого судді. Це підтверджується штампом Вижницького районного суду п'ятого нуль дев'ятого одинадцять п'ятдесят чотири. У порушення строку вони звернулися з клопотанням про накладення арешту на зазначений транспортний засіб. Тому слідчий суддя не мав права розглядати зазначене клопотання, якщо розглянув, повинен був відмовити задоволення у зв'язку з тим, що порушено строк звернення до слідчого судді з накладенням арешту на тимчасово вилучене майно в ході огляду місця події, це не обшук у нас був. Далі, щодо тілесних ушкоджень, потерпілий він одужав, в лікарні не перебуває, експертиза судово-медична не призначалася, наявні матеріали, взагалі відсутні документи щодо отримання тілесних ушкоджень. Те, що слідчий написав, що перелом, ну я не знаю, де він цей перелом взяв, медичних документів немає. Десь з голови взяв, зазначено витягу, зазначено процесуальних документів. Насправді там легкі тілесні ушкодження. Потерпілий лікувався в дитячій лікарні, його виписали, судово-медичну експертизу він не проходив. Тому, відповідно до частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, Д Т П середньої тяжкості тілесних ушкоджень немає. Наразі незаконно утримує транспортний засіб, і саме цікаво, що протокол огляд вилучили автомобіль, але нам не зрозуміло, чому його передали зазначеній особі. Тобто не штрафмайданчик, а просто когось знайшли на вулиці і передали під, під розписку вилучений транспортний засіб. Нам взагалі не зрозуміло, що це за такі процесуальні новели, що вилучають транспортний засіб, його не на штрафплощадку, штрафмайданчик, не до райвідділу поліції, а зовсім третій особі передають. Це нам також взагалі не зрозуміло. Призначені експертизи, вони, я думаю, вже і проведені. Відомості немає щодо отримання зазначених експертиз. При огляді місця події був експерт-криміналіст, все оглянуто, можливо, вже висновки все є. То, тому ми вважаємо, є підстави для скасування арешту. По-перше, те, що ухвала слідчого судді незаконна, тому що було клопотання розглянуто, порушений термін і строк визначений К П К. Якщо ні, тоді ми просимо скасувати арешт, тому що вже немає підстав для подальшого арешту. Так, будь ласка, дякую. Ну, слова прокурора нічим не підтверджено. Історії хвороби немає, постанови про призначення судово-медичної експертизи в матеріалах справи немає. Як вже зазначив прокурор, два-три тижні розслідуються експертизи призначені, тобто вже ж експерти оглянули зазначені транспортні засоби, оглянули, тому подальше перебування у іншій третій.